21 лютого у стінах виконкому Криворізької міської ради відбулася знакова подія для міста – підписання меморандуму про співпрацю між виконавчим комітетом Криворізької міської ради, Криворізьким національним університетом та комунальним підприємством «Кривбасводоканал». Мета проєкту – взаємовигідна співпраця. Комунальне підприємство стає базою для практики та підвищення знань студентів, які у свою чергу разом з науковцями вишу допомагають комунальному підприємству в розробці та впровадженні передових технологічних рішень та спільно удосконалюють систему водопостачання.
Цей меморандум, він прискорює університет і, правильно ви сказали, зобов'язує тісніше і ширше долучатися до питань, які хвилюють абсолютно всіх мешканців міста. Якраз питання постачання якісної води і питання її водовідведення, вони дуже гострі. Ми це все відчували ось уже декілька років після часткової руйнації дамби на Карачунівському водосховищі, після повної руйнації дамби Каховської ГЕС. І той довгий режим роботи з перемінними навантаженнями інженерних мереж, він дуже негативно відбився на їх стані.
Проходження практики в реальних виробничих умовах надасть можливість студентам покращити свої знання та долучитися до важливої місії – забезпечення якісною водою мешканців Кривбасу. А для підприємства це гарна можливість забезпечити себе в подальшому висококваліфікованими спеціалістами, які вже будуть знайомі із специфікою роботи.
Так, ми дійсно будемо вкладатися в перекваліфікацію існуючих кадрів, так, ми запрошуємо молодь до участі у цьому процесі, і так ми дуже-дуже щільно будемо працювати з вищою школою в частині кандидатів технічних наук, професорів та академіків.
Міська влада всебічно підтримує розвиток партнерства комунального підприємства. КП «Кривбасводоканал» став учасником програми ООН у розвитку населених пунктів UN Habitat, що займається питаннями сталого розвитку міста і населених пунктів, включаючи водопостачання та управління водними ресурсами. В рамках програми ООН і співпраці з Краківським водоканалом працівники КП «Кривбасводоканал» пройдуть спеціалізовані тренінги в Краківській політехніці.
Після підписання меморандуму, безумовно, ми розробимо програми і учбові, і наукові, по яким ми підемо працювати. В цьому напрямку ми вже багато що зробили, і у нас є і програма «Питна вода», але ми будемо її розширяти з пропозиціями наших освітян і науковців.
Також для підвищення якості підготовки робітників комунальних підприємств міська влада Кривого Рогу у співпраці з Великим Герцогством, Люксембургом, Литвою, обласною владою та Міністерством освіти і науки України реалізує проект по створенню у 2025 році 9 сучасних навчально-практичних центрів в закладах профтехосвіти, 4 з яких вже розпочали свою роботу. Анастасія Костенюк, Анастасія Тюріна, Іван Сергієв, Перший міський.